15 вересня 2022 рік. Зараз ми знаходимося біля сорту яблуні Сапфір. Підщепа 62 396. Не дуже тут на камеру видно, тут реальний потенціал, реально скільки тут. Ну, вже знімаємо як є, бо часу у мене в подальшому не буде. Сьогодні тільки оце пару годин зараз виділю, так коротко пробіжуся, по сортах покажу. От, а там вже будемо зимою розбиратися. Дивіться, по цьому сорту Сапфір, що я хочу сказати. Це зелене яблуко, ну, зелено-жовте. Но на підщепі 62 396 і 54 118 він дає ось такий, так, як би це показати? Ось такий от червоний загарчик. От бачите, воно само зелене, але дає загарчик. Тобто його або треба притіняти, як роблять в промислових садах, щоб він отакий був. Або просто дивитися, коли буквально от, з вересня місяця кожних 2 дня підходите до дерева і дивитеся, коли на одному-двох яблучках тільки чуть-чуть от побачите червоний такий загарчик, от всі інші зелені, а на одному-двох от зловили загарчик, все. Бистренько його треба зірвати, і він туди буде вам лежати реально до квітня, до травня місяця. І буде прекрасний смак. Якщо вже ось такий вигляд вже в нього. Тобто це в нас було ідеально, його треба було обірвати десь днів 10 назад. Цього року, на жаль, все швидше достигає. Сроки змістилися чомусь. Може, через засуху, через жару, я не знаю. От. Ну, так як в мене була окуліровка, мені, ну, я в день набагато більше саджанців якби робив, чим навіть якщо б оце все обірвав, ну окей, хорошо, ну 2000, ну 3000, ну 5000 гривень я би заробив на цих яблуках. Це мені окуліровки на час роботи, а то й на півчаса. Тобто, ну, сенсу займатися яблуками, і ще йде потім їх продай. Тому я не дуже цього року заморачуюся. Ну да, запізнився цього року зі збором. Це, по суті, в мене, от сапфір в мене йде як контроль. Коли треба майже всі сорти обривати. Виключення тільки Фуджі, клони Фуджі. І Red Boskop, і, здається, Камео. Ну, які дуже-дуже пізні, то їх треба чуть-чуть пізніше, там, потім вже, коли вони набирають нормальний окрас. От, а всі інші, от тільки на сапфіру починає появлятися чуть-чуть бочок. От так, наприклад. Все зелене, але на одному, на двох яблучках знайшов отакий чуть-чуть бочок. Все. Починаємо збір яблук. Попереднього року це десь було 20 число. Цього року, як бачите, це було раніше 10, десь 6-7 число, десь так, приблизно тиждень, 10 днів назад, десь так приблизно.
Тобто ці яблука вони вже чуть-чуть перевісили, і вони вже не будуть зберігатися так, як ми хочемо. Взагалі всі сорти. Всі сорти вже не будуть зберігатися. Їх треба чуть раніше обірвати. Оце я так приблизно орієнтуюся, коли треба мені обривати яблука. От якщо обірвати оцей ідеальний момент, коли тільки на пару плодах такий чуть-чуть загарчик появився, і починати там за 2-3 дня обірвати всі сорти яблук, вони тут прекрасно зберігаються там до квітня, до травня в простому погребі. Ну там ще деякі умови треба виконати, це буде пізніше. Але саме перше, це ось така умова має бути. Тут не дуже зараз видно, наскільки воно потужно. Ну, гарний, гарний врожай, це при тому, що цього року заморозки. Непогано, от видно. Чуть-чуть деякі парша зловила, він не зовсім стійкий, не імунний до парші, але в цілому так, терпімо. Терпімо, де-не-де якась крапочка може бути. Так, в цілому нормально. В цілому нормально. Було трохи підмерзання цього року, але от. Основна маса, от 99% яблук повинні бути ось такого кольору. От, якщо вже починається отако чуть-чуть бочок, це вже все, це вже критично, це треба терміново обривати. І от кажу, я по цьому сортові орієнтуюся. Це вже четвертий рік, і я кожен рік вгадую. Кожен рік у моїх умовах саме ось так я контролюю, коли я не заморачуюся з крохмалем, з бріксами, там, ще з тим всім. Я дивлюся на 62396 сорт Сапфір. От по таких умовах я дивлюся. Тільки появляється чуть-чуть отак бочок, чуть-чуть отак буквально, чуть-чуть розовіти, там на одному, на двох плодиках. Всі інші ще зелені. Все, моментально збираємо. За 2-3 дні треба все обірвати. Ну, цього року не встиг. Не встиг. Я кажу, ми, по-перше, окуліровка, по-друге, малина цього року гарно в ціні, яблука, ну просто невигідно. Невигідно навіть заморачуватися. Загниють, то загниють таке. Я кажу, за півдня зароблю на малині більше, чим з цих всіх яблук. Тут в мене що, 1000 дерев, плюс ще було підмерзання. Ну, от, по факту, поки я зберу, ну, там фігню я взагалі зароблю, там пару тисяч. На тому все і закінчиться. Так що цього року поки так.